Хочу написати про цікаву людину в блозі. М, який жанр обрати?
Словесний портрет. Опиши її зовнішність.
Цього замало.
Тоді вибирай біографію. Розкажи про події з її життя у хронологічній послідовності.
Це офіційно й нудно.
Залишається роздум. Вислови міркування, які викликає у тебе ця людина. Чому надихає? Чим зацікавлює? Романе, а як щодо об'єднання опису зовнішності людини, розповіді про події з її життя та ставлення до неї?
А що, так можна було?
Звісно, можна. Такий жанр мовлення існує. Як написати про людину, щоб зацікавити інших, ти дізнаєшся із цього відео. Портретний нарис – це прозовий твір, у якому зображено конкретні події, що показують людину в дії. Як скласти портретний нарис? Спочатку обери героя або героїню. Якомога більше дізнайся про долю цієї людини, її життєві цінності, риси характеру, вчинки. Працюй тільки з достовірними матеріалами. Не обмежуйся одним джерелом. У жодному разі не придумуй події, оперуй тільки фактами. Обери кілька висловлювань героя або героїні та використай ці цитати у своєму тексті. Потім визнач один-два випадки, які яскраво виявили риси характеру, цінності людини. Зроби розповідь про ці епізоди основою нарису. Не забудь про словесний портрет. Склади опис зовнішності, використовуючи художні засоби – епітети, порівняння, метафори. Дай оцінку вчинкам і досягненням героя або героїні. Поясни, чому саме ця людина надихає тебе або є важливою. Вислови власне ставлення до неї. Устав свій твір у гарну рамку. Склади цікавий початок та яскраве завершення нарису. Це може бути питання, незвичайний факт або цитата. Нарешті перевір, чи дотримано вимог публіцистичного стилю. Переконайся, що нарис написано точно, доступно, змістовно, емоційно. Текст впливає на формування певної думки або спонукає до дії. Прочитай текст. Доведи, що це портретний нарис у публіцистичному стилі. Тебе теж дивує унікальна здатність соняшника повертати своє суцвіття за сонцем.
Пам'ятаю соняшникові поля. Вони здавалися величезними, пригадує американська спортсменка українського походження Оксана Мастерс. Як сонях тягнеться до світла, не помічаючи перешкод, так і ця незвичайна дівчина бачить можливості навіть у найгіршому. Чому незвичайна? Ніби звичайне обличчя в обрамленні довгого русявого волосся, сяючі карі із зеленкуватими блискітками очі, погляд, сповнений внутрішнього спокою, та відкрита усмішка приваблюють щирістю. Це обличчя не просто гарної, а й упевненої людини. Оксана струнка, але міцно збудована. А незвичайна вона тим, що замість ніг має сучасні біонічні протези. Вони дозволяють не тільки повноцінно жити, а й перемагати в спортивних змаганнях. Оксана Бондарчук народилася в Хмельницькому через три роки після Чорнобильської ядерної катастрофи та через вплив радіації мала вроджені порушення розвитку. Батьки віддали дівчинку до сиротинця. Коли Оксані було сім років, її вдочерила американка Гей Мастерс та вивезла до С Ш А. У тринадцять років дівчинка познайомилася зі спортом, який став її життям. Згодом Оксані ампутували обидві ноги. Незважаючи на складнощі, біль і постійну боротьбу, вона завжди йде за своєю мрією сонцем – бути успішною спортсменкою. І це в дівчини виходить. Оксана – дев'ятиразова призерка та триразова чемпіонка Паралімпійських ігор у чотирьох видах спорту. Тяжка праця, підтримка близьких і віра в себе – складові успіху. Я вірю, що, докладаючи зусиль, кожен може втілити свою мрію в життя, стверджує Оксана Мастерс. Перевір. Героїнею нарису є Оксана Мастерс. Розповідь про її долю розкриває сильний характер дівчини. Через опис зовнішності показано внутрішній світ героїні, її щирість, упевненість, спокій. Також виявляється авторське ставлення до Оксани, зацікавленість і захоплення. Отже, як бачиш, у тексті портретного нарису поєднуються всі типи мовлення – і опис, і розповідь, і роздум. Текст узято в привабливу рамку. Він починається питанням, а завершується цитатою героїні, що мотивує та спонукає йти до своєї мрії. Нарис формує думку про те, що люди з фізичними порушеннями мають необмежені можливості. Створюємо портретну галерею цікавих особистостей разом. Обери героя або героїню твого твору. Це може бути будь-яка людина, яку ти поважаєш. Напиши портретний нарис у публіцистичному стилі та опублікуй у коментарях до цього відео.
Запам'ятай, щоб скласти портретний нарис. Обери героя або героїню та якомога більше дізнайся про цю людину. Визнач один-два випадки, які яскраво виявили риси характеру цієї особи. Зроби розповідь про ці епізоди основою нарису. Склади опис зовнішності героя або героїні. Дай оцінку вчинкам і досягненням цієї людини та вислови власне ставлення до неї. Створи цікавий початок і яскраве завершення нарису. Переконайся, що текст впливає на формування певної думки або спонукає до дії. Неможливе можливо. Став уподобайку. Долаймо перешкоди разом.